Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра і міцного здоров'я, і закликати людей, які вірять в Бога, моліться за Україну. Просіть милості Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це кровопролиття і щоб спас наш народ. Ну і найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати радісну звістку, яка написана в тій святій книзі. І він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримає прощення гріхів його іменням. Слово Боже вчить нас про Ісуса Христа, про Його народження, про Його життя, про Його діла, які Він робив на цій землі, про Його смерть, про Його воскресіння. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб людей спасти, щоб ми з вами могли бути прощені, спасені і оправдані. Тому що всі люди є грішні, а Бог є святий і справедливий. І по Божій справедливості усі люди заслуговують на покарання. Розплата за гріх — смерть. Це є друга смерть, вічна розлука з Богом. І ніхто не може оправдатися перед Богом ніякими добрими справами, ніякими великими грошима. Це не допоможе. Богові це не потрібно. Богові потрібна наша віра. Хто вірує в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірує в Божого Сина, життя не побачить, а гнів Божий пробуває на нім. Дорогі люди, Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Тільки по вірі в Ісуса Христа людина може потрапити до раю. До раю шлях є один, а до пекла багато. Зійдіть тих шляхів і наверніться до Бога. Покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Бог любить людей. Бог не хоче, щоб людина помирала і потрапила до пекла. Тому Бог віддав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, щоб кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав життя вічне. Дорогі люди, я все це вам говорю, тому що Бог хоче спасти людей. Бог спас також і мене декілька років тому назад, коли я жив без надії, я мав залежність і не міг зупинитися. Єдине, що мене потішало, що я покінчу життя самогубством і це все зупиниться. Але це обман диявола. Коли мені зустрілися віруючі люди і подарували Боже Слово, яке я почав читати, то моє життя змінилося. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божа обітниця. Дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Прийміть цей дар, дорогі люди. Відкрийте свої серця Ісусу Христу. Віруйте в Нього, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог всемогутній, який нас створив, Він любить кожну людину, хто тут зараз знаходиться. Бог любить усіх людей. Наверніться до Нього.
Життя у нас одне, і від нас залежить, чи прожити життя з Богом, чи без Бога. Ну це рішення, яке ми приймаємо сьогодні, має наслідок. І цей наслідок буде відображатися у вічності. Хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Віруйте в Сина Божого і спасетеся.
Так, так, так.
Читайте Боже Слово. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дорогі люди, моліться за Україну. Просіть милості в Бога, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, дарував нам мир і спокій і спас наш народ. Дякую за увагу. І я помолюся. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.